Вітаю! Я Катерина Старостіна, учитель англійської мови Дніпровського ліцею номер двадцять два Дніпровської міської ради. Веду активну педагогічну діяльність і співпрацюю з Центром професійного розвитку «Освітня траєкторія». Також є членом журі міської та обласної олімпіад з англійської мови.
Вже другий рік співпрацюю з учителями різних шкіл та міст у проєкті «Світло», який було започатковано Британською радою в Україні в партнерстві з Міністерством освіти і науки України. Для мене учителювання – це не просто робота, а стиль життя.
Відома американська письменниця Ріта Мей Браун якось сказала: «Language is the roadmap of a culture. It tells you where its people come from and where they are going». Дійсно, у сучасному світі англійська мова є не лише засобом спілкування, а й потужним інструментом пізнання, чарівними сходами до безмежного світового інформаційного простору. English є глобальною мовою науки, освіти, технологій і бізнесу. Саме тому я ставлю собі за мету навчити дітей використовувати англійську в їх реальному житті для спілкування, навчання, подорожей і професійного розвитку. На уроках англійської мови часто використовую не тільки традиційні методи навчання, як от бесіди, диспути, навчальні ігри, вікторини, дебати, сторітелінг, мозковий штурм, вернісаж ідей, а й інноваційні технології навчання. Фокусуючись на рефлексії щодо глобальних світових проблем, я надихаю учнів посісти активну позицію у житті власного міста, країни, планети. Одним із найефективніших методів поєднання вивчення мови з опануванням предметного змісту є CLIL – Content and Language Integrated Learning – інтегроване навчання змісту й мови. Сутність CLIL полягає в тому, що учні вивчають шкільні предмети, наприклад, історію, біологію чи географію іноземною мовою. Мова при цьому не є самостійною метою, а використовується як інструмент пізнання. Такий підхід дозволяє учням одночасно вдосконалювати мовні компетентності, розширювати словниковий запас і здобувати нові знання з конкретної галузі. Коли мова використовується для досягнення реальних цілей, зрозуміти тему, виконати проєкт або провести експеримент, вона сприймається як корисний інструмент, а не як абстрактний набір граматичних правил. Крім того, учні розвивають критичне мислення, навички комунікації та співпраці, що є необхідними у двадцять першому столітті. Однією з головних переваг CLIL є підвищення мотивації. Учні бачать практичну цінність мови, вона сприймається як корисний інструмент, адже допомагає їм розуміти реальний зміст, тексти, наукові факти, культурні явища. Це робить процес навчання більш осмисленим і цікавим. Крім того, CLIL сприяє розвитку критичного мислення, аналітичних умінь і міжкультурної компетентності. У практиці навчання
Особливо ефективними є рольові та ситуативні ігри, які відтворюють реальні або наближені до реальної соціальні ситуації. Одним із прикладів таких інтерактивних заходів є рольова гра, що базується на моделюванні офіційного дипломатичного спілкування. Така форма роботи також підвищує рівень соціокультурної компетентності, оскільки передбачає розуміння норм поведінки та етикету офіційного спілкування. Іншим прикладом інноваційного підходу є уроки фінансової грамотності, які інтегрують мовну та економічну складові змісту навчання. Вивчення фінансової тематики англійською мовою сприяє формуванню предметно-мовної інтеграції у межах підходу КЛІЛ. Опрацювання тем, пов'язаних із бюджетом, заощадженнями, кредитуванням і фінансовим плануванням, формує економічну компетентність та розвиває вміння приймати обґрунтовані рішення. Ще однією важливою перевагою є підготовка до подальшого навчання у вищих навчальних закладах, особливо за міжнародними програмами або в університетах, де викладання ведеться англійською мовою. Учні, які навчаються за методикою КЛІЛ, легше адаптуються до академічного середовища, уміють працювати з науковими текстами, брати участь у дискусіях та створювати проєкти іноземною мовою. Використання технологій віртуальної реальності у процесі навчання англійської мови є одним із найперспективніших напрямів сучасної методики викладання. Ця технологія забезпечує створення імерсивного освітнього середовища, у якому учні можуть занурюватися у змодельовані ситуації автентичного іншомовного спілкування. Завдяки цьому навчання набуває інтерактивного, емоційно насиченого та практично орієнтованого характеру. Ефект присутності, що виникає під час занурення у V R-простір, сприяє формуванню стійкої когнітивної уваги, кращому запам'ятовуванню мовного матеріалу та активізації асоціативного мислення.
Отже, сучасний урок англійської мови – це майстерня майбутнього, що поєднує в собі знання, творчість і технології. А вчитель є провідником у світ ідей, культур і можливостей. Моя мета – допомогти учням відчути силу англійської мови як потужного інструменту самовираження, пізнання і змін.